Усім привіт! Це гороскоп на березень дві тисячі двадцять четвертого року для козерогів. І в цьому гороскопі не буде води, а буде лише астрологічна користь. З першого по четверте березня діятиме напружений аспект між Венерою та Ураном, в чому будуть задіяні ваш другий та п'ятий доми гороскопу. І тому можливо виникнення якихось непередбачуваних і неприємних ситуацій, зривів планів, особливо щодо вашої фінансової ситуації по життю. Можливо, ви не зможете отримати якісь матеріальні надходження, на які ви сподівалися, чи зірветься ваше підвищення заробітної плати, чи клієнт якийсь відмовиться від ваших послуг. І тому через це можуть виникати такі непередбачувані неприємні ситуації. З третього по п'яте березня діятиме гармонійний аспект між Меркурієм та Ураном, і завдяки чому будь-які поїздки, в тому числі відрядження, а також підписання документів, переговори, комунікації будуть проходити дуже вдало. І також вдалими будуть покупки, тобто купівля-продаж, особливо транспортних засобів та засобів зв'язку. І також ви можете познайомитися з якоюсь людиною, яка знадобиться вам для чогось в майбутньому. Тому більше спілкуйтеся, особливо поблизу четвертого березня. З восьмого по десяте березня діятиме напружений аспект між планетою агресії, війни, зброї – це Марс, і з планетою несподіванок – це Уран. Коли діють подібні аспекти, я вважаю своїм обов'язком попередити про потенційну небезпеку. А що робити з цією інформацією, вирішуйте ви самі. Для когось буде актуальним скористатися бомбосховищем під час повітряної тривоги, хтось використає правило двох стін, а хтось не проживає в умовах війни, і тому для цієї людини буде більш актуальним не зв'язуватися, триматися подалі від агресивно налаштованих людей і самим намагатися не агресувати. В будь-якому разі цей аспект з восьмого по десяте березня дійсно нестиме потенційну небезпеку. Особливо вона може йти від якихось металевих предметів, від будь-яких видів зброї, колючих, ріжучих предметів, а також від вибухонебезпечних речовин та предметів, і також від висоти та електроприборів. Також в ці дні можуть відбуватися сварки, конфлікти, бійки та аварії. І панікувати, звичайно, не слід, просто тепер ви повідомлені, попереджені про це, і тому в разі чого ви будете діяти більш виважено та обережно. Але в ці ж дні з восьмого по десяте березня діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Ураном, завдяки чому з'явиться шанс заявити про себе, про свої ідеї, погляди, про якусь свою позицію, яскраво заявити про себе і дуже голосно. восьмого березня відбуватиметься з'єднання Меркурій-Нептун в знакові Риб.
І ми будемо дуже налаштовані а, романтично, дуже чутливими, будемо чуттєвими, але наш мозок, наше мислення захоче буквально таки відпочити. Воно попросить собі законний вихідний, і ми не зможемо йому в цьому відмовити, тому що ми будемо безсилими. Наші принципи ставатимуть такими м'якокордонними, ми не будемо їх дотримуватися, ми будемо схильні до того, щоб піддаватися на маніпуляції та ілюзії. І тому я раджу не приймати якісь важливі рішення, не давати обіцянки восьмого березня. Навіть якщо вам здається, що що ж може змінитися, адже мої почуття настільки глибокі, що їхньої глибини вистачить надовго, то все рівно краще відкладіть хоча б на кілька днів прийняття якогось важливого рішення, особливо підписання якогось документу, і е, ви не пожалкуєте, ви зможете перевірити, чи справді ваші відчуття і почуття є настільки глибокими, і якщо ж це вони справді такі є, без проблем ви підпишете і дасте ті обіцянки через декілька днів, але, будь ласка, не восьмого числа, не восьмого березня. Якщо ж ви є творчою людиною і ваш рід діяльності передбачає звернення до власної чуттєвості, а також а, вам потрібно грати на емоціях інших людей, то це буде просто таки ваш день. десятого березня на небі зійде молодик в знакові риб, тобто в вашому третьому домі гороскопу. Це сфера комунікацій, поїздок, зв'язку, здобуття інформації, а також транспорту, логістики. А молодик завжди приносить якісь нові події, нові віяння, усвідомлення. Тому з цього часу ви можете розпочати, наприклад, нове навчання, або купити новий транспортний засіб, новий гаджет, телефон. А також, можливо, відбудеться якась поїздка, відрядження, або ж у вас з'явиться нове коло спілкування. До речі, документація також у нас йде під третім домом гороскопу, тому, можливо, вам доведеться підписувати якісь документи, а також проводити переговори. І також десятого березня відбудеться перехід Меркурія в знак Овна, це четвертий дім вашого гороскопу. Четвертий дім – це сфера нерухомості, місця проживання, а також сім'ї, родини, роду. І з цього часу велика кількість ваших думок, а також, можливо, справ, пов'язаних з документацією, переговорами, поїздками, буде пов'язана із вашим місцем проживання або із вирішенням якихось сімейних проблем. Можливо, ви будете підписувати договір оренди, або ж самі почнете орендувати приміщення і, або здавати його в оренду, і також будете заключати різні підписувати різні документи, або ж збільшується кількість вашого спілкування з вашими родичами. Можливо, хтось із них до вас переїде, чи ви до них переїдете, чи з'їздите в гості, тому що Меркурій – це теж подорожі. А дванадцятого березня відбудеться перехід Венери в знак Риб, тобто ваш третій дім гороскопу. Третій дім – це сфера комунікації, навчання, поїздок, підписання документів. І входження планети гармонії в цю сферу означатиме, що те навчання, яке ви проходите або почнете проходити, буде приносити вам задоволення. Поїздки, які відбудуться в цей час, також вам будуть просто таки в кайф. Як і спілкування, яке у вас відбуватиметься в цей час, також вам буде приємним. сімнадцятого березня відбудеться з'єднання Сонця із Нептуном. Нептун – це планета, зокрема, обману, ілюзій та шахрайства. І вони з'єднаються в знакові Риб, яким і керує планета Нептун. Тому не просто так призначені президентські вибори в сусідній країні саме на сімнадцяте березня. Це зроблено для того, щоб було легше маніпулювати, вводити в оману, такий гіпнотичний стан маси людей. А вони і без того задурманені, але іще легше буде ними керувати. Це доволі таки сильний аспект, і його дія відчуватиметься з тринадцятого по двадцять третє березня. І в цей період часу ми будемо дуже вразливими, чутливими, загостреною буде інтуїція, дуже добре нею користуватися в цей час. А от проводити якісь заходи стосовно самопрезентації, виступів в цей час не слід, тому що все буде проходити так нібито змазано, і вам не вдасться справити те враження, яке б вам хотілося. І якщо ж вам все рівно потрібно в цей період часу донести до когось свою позицію, свої думки, то в такому випадку краще звертатися, апелювати не до сухих фактів, а до емоцій та емпатії. двадцятого березня відбудеться перехід Сонця в знак Овна. Це знак рішучості, першості, старту. І бере він свій початок від дня весняного рівноденства. Це найпотужніший енергетичний день всієї весни. І цього дня споконвіку наші предки відзначали початок нового року, початок весни. Тож це є питомо українським автентичним нашим святом, не запозиченим з інших народів. Проте наше відео, звичайно, не про традиції і не святкування, але я вам дуже раджу поцікавитися глибше традиціями цього дня для того, щоб краще відчувати свій зв'язок із корінням. Перехід Сонця в знак Овна означатиме перехід його в ваш четвертий дім гороскопу. Четвертий дім – це нерухомість, місце проживання, сім'я, родина. І тобто з цього часу абсолютно весь ваш Спектр уваги зорієнтується саме на ці теми. І тому, хочеться вам цього чи ні, вам доведеться брати активну участь в якихось сімейних справах, а можливо переїжджати, або допомагати переїжджати чи вирішувати якісь житлові питання ваших родичів. Можливо, вони до вас приїдуть, чи ви до них, можливо, ви затієте ремонт або будете займатися облаштуванням вашої оселі. двадцять першого березня відбудеться з'єднання Венери та Сатурну в знакові Риб. І це означатиме, що ситуація, життєві обставини складатимуться таким чином, що вам доведеться або захочеться обмежити себе в якихось задоволеннях чи примхах заради того, щоб отримати якийсь вагомий серйозний результат в майбутньому. Також в цей період ви можете отримати таку можливість побачити без прикрас, абсолютно тверезо, ту життєву ситуацію, в якій ви опинилися зараз. Не факт, що вам вона сподобається, ця картина, яку ви побачите. Проте не слід одразу хапатися за звичні рожеві окуляри і ховатися від того, що ви побачите. Переживіть ці емоції, побудьте з ними, усвідомте ту картину, яку ви перед собою бачите. Це необхідно для того, щоб чесно, в першу чергу перед самими собою, приймати рішення в подальшому щодо різноманітних життєвих ситуацій, а не просто плисти за течією свого життя. В цей же період з двадцятого по двадцять друге березня відбуватиметься гармонійний аспект між Сонцем та Плутоном і будуть задіяні ваш другий та п'ятий доми гороскопу. Це дуже класний аспект, в першу чергу для вас, дорогі козероги, тому що у вас з'явиться можливість здійснити якісь перші кроки в ваших задумках стосовно теми фінансів і теми заробітку. двадцять другого березня відбудеться перехід Марса в знак Риб, це ваш третій дім гороскопу, і ми вже не раз озвучували за це відео, що це сфера переговорів, комунікацій, документів, транспорту, логістики, поїздок, навчання. Як бачите, це найактуальніші теми березня місяця для всіх козерогів. І тому Марс провокуватиме задіяння вашої енергії і включення активної вашої діяльності саме в теми переговорів, можливо, їх буде у вас багато, можливо, це будуть такі, знаєте, емоційні, енергійні переговори, можливо, це буде велика кількість переміщень, поїздок, а можливо, це будуть якісь, до речі, неприємні розмови чи сварки, тому що Марс – це також планета конфліктів.
І вони можуть відбуватися із вашими братами, сестрами, можливо, сусідами чи з вашим близьким оточенням. двадцять п'ятого березня станеться повня, а заодно і затемнення місяця в знакові Терезів, і це ваш десятий дім гороскопу. Десятий дім – це сфера кар'єри та статусу. Це затемнення відкриє весняний коридор затемнень, що триватиме до восьмого квітня. Детальніше я розповім про нього і про те, що він готує для кожного знаку зодіака в окремому відео, присвяченому суто затемненню місяця. З двадцять шостого по двадцять восьме березня відбуватиметься гармонійний аспект між Венерою та Ураном, завдяки чому це буде прекрасний період для будь-яких процедур краси, а для шопінгу, а також для романтичних зустрічей та романтичних знайомств. Тому якщо ця тема є для вас актуальною, не прогавте цей період. Я ж бажаю вдалого березня дві тисячі двадцять четвертого року для всіх представників знаку зодіаку Козеріг. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на мій канал. Побачимося!